Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Нині осінь нас чарує, неповторна й чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково. Восени і парк, і гай, розмаїття кольорове прикрашає осінь край. Сьогодні ми з вами розпишемо малюнок петриківським розписом з елементами горобини, жоржини і прикрасимо маленькими ягідками і ромашечками. Будемо малювати пальчиком і зробимо ось таку гарну барвисту композицію. Ось я підготувала все для розпису. Сьогодні малюємо все пальчиком, окрім ромашечок і смородинок, які будемо малювати піпеткою або ватною паличкою. Спочатку беремо пензлик, змочуємо в воді, лишню вологу прибираємо з пензлика, зафарбовуємо жовтим кольором серединку в квіточки жоржині, хай вона поки що підсохне. Ось. І зробимо спочатку все піпеточкою або ватну паличку, мілкі елементи. Намалюємо, вмочуємо, зробимо ось так таки, намалюємо ромашечки по колу, ставимо крапочки по лінії, з'єднуємо, щоб ромашечки готові, піпетку помили або повернули паличку, якщо у вас іншою стороною, і зробимо помаранчеві смородинки. Знову вмочуємо піпетку, робимо тик-тик фарбу і кожну ягідку натискаємо, малюємо сухою піпеткою, натискаємо, щоб ягідка була об'ємною. Будемо малювати листочок. Можете повернути малюночок, я собі трішки поверну. Мочимо пальчик в зелену фарбу і трішки в жовту. Беремо два кольори, ось так. І плавними рухами проводимо пальчик до серединки. Ось так, скільки вистачає. Боку з'єднуємо всі мазочки, мочимо жовту, зелену. Будуть у нас осінні, соковиті такі яскраві листочки. І зразу будемо вивчати перехідний мазочок. Ось так, дивіться, як гарно. Другу сторону малюємо так само.
Малюємо сухим пальчиком, намалюємо квітку, я вмочую в блакитну фарбу. І пелюсточки ведемо до жовтої серединки. Плавно натискаємо, щоб пелюсточка була об'ємна. У нас вийшов ось такий мазочок. І все по колу заповнюємо повністю квіточку. У нас залишається грона горобини. Ми беремо пальчик, мочимо помаранчеву фарбу і оздоблюємо всередині грони, заповнюємо, ставимо коло гілочок всередині, ось так величенький, натискаємо, щоб був гарний відтиск, і в нас буде об'ємна соковита ягідка. Ставимо пальчик рівненько, щоб ягідка була кругленька. Ну і щоб горобина у нас вже була схожа на горобину, пам'ятаєте, ми з вами вже вивчали, треба намалювати їм такі маленькі кожні ягідки, такі як наче маленький носик. Такі бубочки малюємо по краєчку, ставимо дерев'яною стороною пензлика в зелену фарбу, можна коричневу, і отак кожну ягідку обробляємо. Ну і щоб наша робота була ще гарніша, давайте жовтим кольором піпеточкою намалюємо, поставимо крапочки такі в квітах маленьких. І зеленим кольором, тик-тик піпеточку, зробимо квіточки серединку. Натискаємо, щоб було також гарно. Ось така осіння композиція вийшла. Дивіться, які гарні у нас осінні кольори. Я вам пропоную намалювати травичку. У мене пензлик з котячої шерсті. Ви можете взяти пензлик білочку першого номеру або зовсім залишити свою роботу так, вона також вважається завершеною. Але я доповню маленькими пелюстками, і тоді вже моя робота буде готова.
Ось такі осінні барви у мене вийшли. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!